Відповідно до Податкового кодексу України, громадяни, які подали до 1 травня декларацію про майновий стан і доходи за минулий рік, зобов'язані самостійно до 1 серпня 2015 року сплатити суму податку на доходи фізичних осіб, зазначену ними у податковій декларації. У разі протермінування сплати передбачені штрафні санкції.
Якщо платник податків не сплачує узгодженої суми грошових зобов'язань протягом 30 днів, наступних за останнім терміном сплати, йому загрожує штраф у розмірі 10% погашеної суми податкового боргу. Якщо більше 30 днів, такий штраф становить вже 20% від суми боргу. Крім того, нараховується пеня із розрахунку 120% річних облікової ставки Національного банку України за кожен прострочений день.
За останніми даними кампанії декларування, жителями нашої області до органів Державної фіскальної служби подано майже 12 тисяч декларацій про майновий стан і доходи, отриманих ними у 2014 році. Загальна сума задекларованих ними доходів складає 808,2 мільйони гривень. Сума податку на доходи фізичних осіб, яка повинна надійти до бюджету, склала 15 мільйонів гривень. Найбільше громадяни декларували доходи, отримані від об'єктів спадщини. Таких декларацій подано майже 3 тисячі. Загальна сума доходів, задекларованих в них, склала 223,3 мільйона гривень. 333 жителі нашої області задекларували доходи, отримані від продажу об'єктів рухомого і нерухомого майна. Сума таких доходів склала майже 121 мільйон гривень. І доходи, отримані від оренди, лізингу, житлового найму, задекларували 326 громадян. Сума отриманих ними доходів склала майже 21 мільйон гривень.